Всім привіт-привіт! Сьогодні поговоримо про втирку, про тонкощі, плюси, мінуси, топ втирочки, яка в основному популярна була раніше і зараз. Я не буду заходити здалеку, у мене вже тут є покриття, тут в мене камуфлююча база, вже я зробила підготовку нігтів, нанесла цю базу, заполімеризувала. І ось давайте подивимося і почнемо вже з цієї втирки. Подивіться, я маю такі дві втирки: золотаву та срібну. Це топчик із топчиків, які завжди популярні були декілька років тому і зараз, якщо зробити манікюр з такою втиркою, то ви просто будете мати супертрендовий манікюр. Обирайте колір будь-який. Я не хочу розповідати зараз про різні там втирки Аврора і так далі, а поговорити про ось цю щільну втирочку. І поговорити про тонкощі та плюси-мінуси цієї втирки. Плюс хочу сказати відразу, це супер кльовий, популярний топовий манікюрчик. По нанесенню давайте розпочинати. В мене вже тут, як я сказала, зроблена підготовка, нанесена база. І тепер я наносю ось цей топ. Топ має бути без липкого шару. В принципі, можна працювати з липким шаром, але я все ж таки раджу використовувати без липкого шару, бо десь там щось дотерли, щось не дотерли, то буде не дуже круто. Не дуже круто буде лягати ця втирочка. Наносимо топ і треба перед тим, як наносити топ, віддвинути ще кутикулу. А далі пензликом тонким підводити подалі топу. І чим далі, тим буде краще, щоб в нас подалі втерлася втирочка. Трохи такий срамний в мене пензлик. Мої два пензлики заполімеризувалися. Я думала, що з ними сталося, але вони були на сонці. Я відкрила минулого разу, коли робила відео для вас, відкрила вікно і сонце попадало, потрапляло якраз на пензлики, тому вони заполімеризувалися. І цей теж такий вже, але не в тому суть. Наносимо таким чином топ, топ без липкого шару, полімеризуємо обов'язково повний час, щоб в нас він був гладенький. Тобто, якщо не впевнені, досушився він чи не досушився, включіть, вмикніть ще зайвий час лампи і потримайте руку в лампі. Ну а далі давайте оберемо якусь втирку. І оберемо, як ви побачили вже по прев'ю, саме срібну. Не знаю, чомусь мені просто захотілося сьогодні зробити срібну, а там вже на ваш смак. Ось ці дві втирочки топові, повторюсь, як були топові і декілька років тому, так вони топовими залишаються і зараз. Срібна і ось така золотава. Звертайте увагу, щоб там була саме втирка ось такого дрібного помолу, а не якийсь цукор більш крупнішого, та там зовсім буде інший принцип нанесення. Наносити можна як спонжем, так і ось такою рукавичкою. Мені більше перчаткою з цією рукавичкою набагато краще. І перше, з чим я спіткалася, це дуже багато набрано на цю рукавицю нашої втирки. Так, і дуже багато засипається в бокові валики та під кутикулу. Далі ви це зрозумієте і побачите, що вам дуже складно буде відтіля їх витрусити. Тут я ближче вам показала ще дуже великий мінус в тому, що якщо у вас є якісь мінуси покриття, це особливо стосується новачків, точніше вирівнювання, то втирка ось ця саме щільна, срібна та золота, вона вам на 300% це покаже. Так що вирівнювання робити треба якнайкраще. Тож, продовжуємо. Якщо ви набираєте дуже багато втирки, то, як я сказала, у вас засипається повністю, як тут в мене на вказівному пальчику, біля бокових паралелей та біля кутикули. Не робіть так, не повторюйте. Подивіться, я намагаюся їх розітерти, але мені то дуже тяжко вдається. Чистою стороною рукавички я розтираю. Чому це погано? Ну, ніби й не погано, так, більше витрат, ну то добре, на то не звертаємо увагу. Але тоді, коли ви будете наносити топ, ось ці нерозтерті, саме маленькі дрібні частинки втирку будуть розтиратися, і у вас буде не дзеркальний ось цей блиск, а якісь такі, ну, як цукорок, такі зернятка будуть виднітися і псувати сам той ефект. Тут я вже набрала поменше втирки на цю рукавичку, і воно набагато краще лягає. Чим мені ще подобається втирати саме цією гумовою рукавичкою, це те, що коли я ось таким чином повтирала цю втирочку, я можу розвернути палець, саме палець той, що в рукавичці, і зітерти зайве. Вона дуже гарно стирає і зайве, не пошкоджуючи те, що ви вже втерли покриття, а розтираючи залишки втирки, яка там залишилась по якихось закутках, вона зайве прибирає, те, що не дотерлося, дотирає. Ну і ось тут я набрала трохи менше, але краще набрати трішки менше, а тоді ще додати. Але дуже багато не старайтеся, щоб не було того, що я вам щойно сказала. Далі треба було розпочати з такого нюансу, як те, що в нас має топ вистигти. Це 100%. Є різні втирки, які втираються різними способами, але ось цю золотаву та ось цю срібну треба втирати по холодному топові. Тобто ви заполімеризували топ і зачекали приблизно хвилину або дві, доки вистигне ваш матеріал вже на нігтях заполімеризований, і тільки тоді починати то все втирати. Ну і давайте підсумовувати. Великий плюс в тому, топчик із топчику, що ми маємо супер класний блискучий манікюр. Мінуси в тому, що вона повторює всі нерівності, всі-всі-всі вашого вирівнювання. Якщо є якісь косяки, нерівності, то це буде дуже видно, бо вона така щільна і це 100%, повторюю ще раз, буде видно. Коли ми перекриваємо це все топом, ми не стираємо залишки з бокових паралелей. Також чистимо ось таким чином наш пензлик з топу. Якщо ми бачимо, що ось ці зайві крупинки вже тягнуться по нашому нігтеві, так? А тільки після того, як ви перекрили ніготь вже топом, тоді ми можемо вже стирати біля бокових валиків. Але ось тут у мене ще не перекрите, і я бачу біля бокових паралелей, ось тут в наших закуточках ще є втирка, не розітерла я її і поправляю рукавичкою чистою стороною. І тільки тоді нанесла ось таким чином, наносю топ, щоб у нас ось ці залишки, повторюю, знову таки не тягнулися за пензликом. Полімеризую, і тільки після того я можу вже вичищати свої пальчики, мити руки після того, як вже заполімеризується топ. Але перед тим, як ще разок то все закінчити, завершити, нам треба зробити закріплення втирки. Хоча, в принципі, не всі користуються таким методом. Нам треба перед тим, як наносити топ, трошки підпиляти наш торець, нанести безкислотний праймер і тільки тоді вже наносити топ. Ось така фішка по закріпленню нашої втирки. І ще один великий мінус: не завжди всім вдається закріпити такі втирки, не тільки такі щільні, але й напівпрозорі, різноманітні втирки, вони попросту злазять і не тримаються. Тільки що я вам розповіла спосіб по торцям, ось таким чином. І другий варіант, і другий нюанс, щоб все добре трималося, вам обов'язково треба розтирати ті залишки, як я вам сказала, по бокових паралелях і в області кутикули. І також треба наносити топ обов'язково так, щоб він, скажімо так, виходив за кордони нашої втертої втирочки. Наприкінці маємо ось такий стильний чудовий манікюр.
Так що ось така робота з тиркою, в принципі, нічого складного, все робиться дуже просто, але нюанси такі є. Я надіюсь, відео вам було корисним та сподобалось. Я чекаю вашого відгуку в коментарях. Це не складно, мені дуже приємно, особливо, якщо вам подобається якесь відео, не забувайте поставити за нього лайкосик вашому блогеру за те, що він поділився вам такою інформацією або просто підняв вам настрій. І все, на цим будемо завершувати. Я чекаю ваших відгуків також в коментарях, чи подобаються вам такі дизайни і чи вдається вам робити манікюр втиркою. Можливо, є якісь проблеми, чи носиться вона у вас, чи не носиться, бо я знаю дуже багато майстрів, які кажуть, я втирку просто не роблю, бо вона не носиться. Також таке буває. Так що я чекаю ваших відгуків і пишіть коментарчики, робіть манікюрчики. Всім бажаю гарного настрою, дякую за перегляд. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.